Так, друзі, колеги, всім привіт. Запитували ще багато там по гідравліці на рульове. Зараз більш детальніше покажу. Там запитували, як там трубки прокладені, як там що. От мій дозатор, от таке розстояння, відстань така від мотовила, від цієї балки. Так він тут стоїть. Привод через карданчик, щоб нічого не закушувало, бо оскільки тут шліци ті, що вставляються в сам дозатор, якщо чуть-чуть маленька якась косина, він зразу починає, типа, ну, не робить так, як треба. Така площадка переварена. Заводське не підійшло, все переробив. Просто йде наверх. Коротше, по трубках от так вони йдуть. Ті, що йдуть на циліндр, йдуть донизу, зразу дві туди. От. Одна в трубці там, одна там. І дві йдуть звідти понад барабан. От, одна пішла там, а одна сюди пішла. Ось тут вони виходять понад коробку, понад ручник. Коротше, між ручником і рычагом коробки. От так вони висять. Все на резинках, де труться. Тут резинками щіплено. І що ще раджу, от робити такі переходи. Тут в мене, вон там він соєдиняється. Так само прикручено ось тут. Ззаді просто от такий вихід. І вже циліндр. Тяга знялась, все лишилось. До цієї маленької сошки. На металоломі підібрав, не знаю, щось такий рычаг був. Простенький, він такий не грубий, там десь сантиметр. Під конус був, підійшов. От так. Обварив, заплавив все, коротше, з двох сторін. Циліндр от так стоїть. Так, трошки бардак. Дивимось далі. Виставив колеса рівно. Сошка вже варена була. Закручую циліндра. Зразу його розміряв, скільки, поки він пустий без масла був. Чорточку зробив маркером. Забив посередині. Це вже все було в мене підготовлено. От така пластина, просто уварена. І тут токар виточив втулки плотні під болт. І от так тут. А він тут на шарнірчику стоїть, там шарнір маститься. От. Масляничко. От так він грає там. І от так знизу просто угольник такий мощнячий, теж варений. Як я його варував, виставляв. Першу цю прихватив, примірно так, як він має бути. І потім прорізь з болтом, з цими шайбами. Точніше ще собі виставив, як він там точно стоїть. І от так обварив прямо балкою. Зажав і все. Отак резинкою він накривається, щоб туди полова не сипалась. І красота. Тяга все лишилось так, як є. Вже, звісно, люфт є. Особливо тоді, як рвануло лопла цапфа.
Коротше, тут так. Зараз йдемо наверх. Так, коротше, дивимось зверху. По приводу йде він звідси на 187-му. Ко там не знаю як на 186-х трошки інакше, там не буде так. Насос десятка. Привід. МТЗовський привід. Блін, півень. Шестерня ця була відпущена, проточена під жигульовський шків. Це він з помпи вроді чи що от такий. Фото добавлю. Ремішок, профіль А. Так. Вход зверху, з бачка. Це йде обратка. Коротше, два вони йдуть. Оце подача желізна трубка, обратка йде шланг. От входять вони от туди під цей маховик. Ото петух. І, коротше, як можете бачити, вони пішли, зараз покажу ще туди. Коротше так. Комбайн не помитий, от трошки засирає знизу. Не вспів я його на сої помити. Почались морози, вже молотили в кінці. Ну, пилюка є, воно от. Все сухеньке. Він в гаражі стоїть. От вони виходять. Ідуть, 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 там, там. В кого 186 буде проще, нема цього шківа, там можна як хоче вивести. І все, пішли туди. Такий корпус під підшипник. От так воно виглядає, як це показати. І все чотенько працює. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал.